Цього року на Львівщині вступили до лав української армії понад 1500 призовників. Близько тисячі з них мають повну вищу освіту.
В аеромобільні війська будуть наші юнаки відправлені в Львів, в Житомир, будуть служити в Тернополі, в Гайсині Вінницької області, в Одесі, в Василькові, в Києві, в Мукачево.
Погляди суспільства на службу в армії змінилися. У наш час для більшості юнаків це необхідний етап у подальшій кар'єрі. Дехто ж прагне безкоштовно опанувати нову спеціальність і, можливо, залишитися на контрактну службу. За традицією проводжали майбутніх захисників вітчизни урочисто. Показовий виступ десантників вразив батьків, друзів та представників державної адміністрації. Деякі юнаки вже відчули смак перших армійських буднів. Нещодавно Стрийський зенітний ракетний полк прийняв 15 майбутніх вартових неба. Кожен із них зазначає, йшов до війська охоче.
Я хотів прийти служити в армію. А як от іменно в яку частину, мені не було різниці, але я вибрав, в мене був вибір, я вибрав іменно частину протиповітряної оборони.
Одразу після оголошення наказу про зарахування новоприбулих до списків військової частини та шикування молодих солдатів ознайомили зі зразками озброєння зенітників, показали спальні приміщення, класи для занять та інші кімнати, що на цілий рік замінять хлопцям рідні стіни. Також вони скуштували перший обід в їдальні. Молоді солдати стверджують, страви смачні, тож служити можна. Тим часом на плацу та в класах тривали заняття з армійцями, які прибули в полк 2 тижні тому.
Наш обов'язок захищати батьківщину. Тут ми приходимо і служимо. Нас тут навчають. Ми мусимо її захищати.
Загалом цієї осені Стрийський зенітний ракетний полк прийняв до своїх лав 107 новобранців.
Специфіка наша в тому, що через певний період вони всі допускаються до основного бойового завдання, яке виконує військова частина в мирний час. Це несення бойового чергування по охороні повітряного простору в зоні відповідальності.
Курс первинної підготовки полку триватиме 2 тижні. Після цього солдати складуть присягу на вірність народу України.